Е, шанов- е, Шановний пане Богдану, от ви є громадський діяч, депутат районної ради, так? І ви підтримували е, на посаду голови районної ради Шатрука Михайла Івановича, так?
Так.
І скажіть, будь ласка, от зараз е, пройшло певний час від його обрання. Ви зараз от задоволені його роботою, як він працює і взагалі його поведінка е, як державного службовця?
Так, я вас зрозумів. Я задоволений роботою його в тому плані, що е, він є антикорупційного характеру, такий діяч. Е, Він е, взагалі налагодив роботу в районній раді. Е, він е, зробив так е, роботу районної ради, що е, зменшив взагалі всі оці е, видатки, які мали би бути такі, ну, невмотивовані. А, е, Старався все зробити так, щоб наповнити бюджет районної ради і не було би е, на шкоду е, нашому бюджету. Я рахую, що він на своєму місці як районний, е, як районний голова. І рахую, що він може працювати на цьому рівні.
А, Ще декілька слів. Скажіть, будь ласка, о, та інформація, що була дана народною самообороною в Ютубі про його е, те, що він там зривав погони міліціонерів, там його сімейні питання.
Я рахую, що це я зрозумів.
Хвилиночку. Е, Якщо, наприклад, він е, напише заяву, що він би рахував про те, що він е, ну, недостойний бути головою районної ради, якщо він напише заяву, ви будете б підтримувати цю заяву його, чи ви відхилите її?
На рахунок того, що він там зривав погони чи не зривав погони, це можна двояко розуміти. Я знаю, що такого не було, взагалі нікому він погони не зривав. І я рахую, що заяву писати для того нема підстав, щоб він писав заяву на відкликання свого там чи для свого поста. Я рахую, що це недоцільно, тому що такого в районі не було. Були якісь, можливо, якісь не, такі не, не, ну, недомовленості з кимось там чи що, але буває.
Ну, я так зрозумів, з народною самообороною, бо на Ютубі як ви відноситесь до народної самооборони?
Ні, з народною, з народною самоборо... з народною, з народною самообороною могли бути якісь такі протиріччя. Чому? Тому що він перший був, який сказав, що хлопці, доста займатися політикою такою, давайте йдіть в армію чи що, давайте займаємося більш конкретними ділами. Можливо, були такі, були якісь такі протиріччя, що е, вони заставили десь, е, ну, наштовхнули на якусь провокацію чи що, але я рахую, що з боку голови районної ради не було ніяких е, таких, е, е, ну, мається на увазі, порушень.
Зрозумів. Ну так що, значить, виходить з ваших слів, що ви його все-таки підтримуєте.
Я таки все-таки його підтримую, тому що на даний час я рахую, що він голова районної ради на своєму місці.
Все, зрозумів. Все, дякую.